Доброго дня! І ось сьогодні в нас така розпаковочка. Це епілятор Ardesto модель LESH Y305. Країна реєстрації бренду Україна. Виробничі потужності розташовані в Європі, Туреччині та Китаю. Купували ми його по місту проживання в магазині побутової техніки та електроніки за 599 гривень. Була якраз акція. Але в інтернеті його можна знайти, ціна коливається від 600 до 750 гривень. Ми його перевіряли. Давайте його розпакуємо і подивимося огляд на нього, почитаємо інструкцію і перевіримо на працездатність. Отак виглядає епілятор без коробки. Давайте спочатку почитаємо інструкцію. Так, дивимося. Так. Комплектація. Епілятор, сам епілятор, захисна кришка, адаптер живлення, щіточка для чищення епіляційної головки, ну і інструкція. Так. Давайте почитаємо характеристики. Працює від джерела постійного струму, це акумулятор, змінна головка леза, епіляція 18 пінцетів, перемикач швидкості, тобто дві швидкості в нас, і є система запобіжного блокування. Ну, параметри адаптера це зрозуміло, у кожного дома є блок живлення до телефону. Тут 10 ватний блок живлення. Вихід у нього 4,5 вольта постійного струму на 1 ампер. Акумуляторна батарея літій-іонна 3,7 вольта постійного струму 700 мАч. Швидке заряджання протягом 80 хвилин. 80 хвилин – це десь час 20. Час роботи приблизно 40 хвилин при повністю зарядженій акумуляторній батареї. Так, є захист у нас від зовнішнього зусилля. Світлодіодний індикатор, який заряджається червоний колір і змінюється на зелений при повному заряді. Це також дуже гарно, що є індикація така. Ну і щіточка для чищення. Це зрозуміло. Так. Дивимося. Так, дві швидкості. Одна швидкість – це тонке волосся, друга швидкість – це грубе волосся. Видалення волосся з пахв також присутнє на первій швидкості. Так, дуже гарно. Давайте подивимося сам епілятор. Така ось щіточка для чищення епіляційної головки.
Так, блок живлення. Також є характеристики на блоку живлення, кому цікаво, можете передивитися. Так, і сам епілятор. Епілятор. Так. Так. Так, зрозуміло. І оце кнопочка захисного блокування. А давайте знімемо насадочку, подивимося, яка там шестерня. Так, насадочку я зняв за кадром, бо мені незручно. Дивіться, шестерні пластикові. Не знаю, надовго чи їх хватить, але за такі гроші я вважаю, це гарний епілятор. Бюджетний. Ну що, може давайте спробуємо побрити ногу? <laughs> Я, звичайно, не знаю, як це правильно робити, але я спробую. Так, <laughs> давайте подивимося, як же ж. Ого, а це боляче, бідні дівчата. Заради краси, що вони не роблять? О, як боляче. О боже, дивіться. Збрило гарно. А! Все волосся тут. <laughs> Ну, оце такий в нас епілятор. Працездатність ми перевірили. Звичайно, я не звик до такого, але дівчата знають, що це за відчуття. Повторююся, купували ми його за 590 гривень по акції. Кому сподобався огляд, кому сподобався епілятор, купуйте, замовляйте, також на подарунок. До нових зустрічей, до нових розпаковочок. Дякую вам за увагу.